Усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми прибрали курей. Ми прибрали всю калюку, яка тут була. Ось. Калюки тепер такої страшенної нема. Тут хоч, як казати, що хоч босяком ходи. Ось тут вже деякі кури. Нехай я зараз вімкну світло, щоб вони сходились на світло. Їсти у вас капиться. Я вам нічого сипати більше не буду. Сьогодні бабуся вам сипала, матуся сипала. Вам сьогодні усі з нашого подвір'я сипали. Ось сьогодні тут ціла гора їжі. Тож їсти досхочу. Тут деякі кури зараз несуться ось. Тут нема нічого. Ні, сьогодні вони знесли п'ять-шість яєць. Сьогодні так небагато, але знесли. Сьогодні, друзі, туман так і не пройшов. Вон, дивіться, туман такий стоїть, бачите? Він ще вчора не пройшов. Ті, хто дивився вчорашнє відео, то ті бачили, який був туман. І ось я знайшла палицю, якою я буду заганяти своїх курей, тому що нею заганяти легше. Ой, впала, друзі. Тому що нею заганяти їх буде легше. Тому що він як якийсь важкий для мене. Я так подумала, що напевно треба взяти другу палицю, а малого віника я не знайшла, тож нехай буду ганяти і цією. Зараз я її назад положу в цей, в лабаз. От лабаза це я не люблю, він закритий. Його... Ай. Надо всю силу набирати на себе, щоб просто відкрити цей лабаз. Оце вона в мене тут буде стояти, там, де всі другі палиці. І от зерно є в нас, дерть є, тож нехай. Не знаю, може бути їм сипнути ще кукурудзи. Так в них куча їжі, куди там їм ще сипати? Нехай, хай це доїдять, а я їм вже потім насиплю ще. Ну тож, друзі, на цьому все. Я їх вже всіх позганяла, оце зняла невелике відео. На цьому все, друзі, всім па-па. До нових зустрічей. Бажаю вам мирного неба, здоров'я та всього найкращого. А з вами була я, Валентина. На цьому все. Усім па-па. І до нових зустрічей.